Наше торгове приміщення знаходиться в щільно заселеному районі. Постійний автомобільний пішохідний трафік. А, бачимо тут такі базарчик. А також перехід через дорогу підземний поруч. Так, наше приміщення поруч з Домінос Піца. Бачимо трафік людей. Постійний потік відбувається. Так, це наше приміщення. Поруч бачимо бадьорий. Так, це наше приміщення. Така обмінка. В принципі, під любий вид діяльності можна розглядати не тільки обмін валют, але щоб розуміти розміри. Так, воно знаходиться в магазині.